Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми зазирнемо в комори землі, дізнаємося, що таке гірські породи, і ознайомимося з колекцією гірських порід нашого краю. Які це породи? Звідки з'явилися? Навіщо вони потрібні? Гірські породи – це тіла і речовини, з яких складається нежива природа. Гірські породи залягають під ґрунтом на різних глибинах. Вони закриті від нашого погляду. Нафта міститься глибоко під землею, а пісок і глина близько до поверхні землі. На дні морів та океанів відкладається вапняковий мул, з якого утворюється крейда. Багато гірських порід становлять велику цінність. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике народногосподарське значення, також добувають із різних гірських порід. Як ви думаєте, чи всі породи мають користь для людини? Так, не усі. Всі гірські породи, які людина використовує для своїх потреб, називаються корисними копалинами. Чи знаєте ви, де людина використовує корисні копалини? Кам'яне вугілля, торф використовують для опалення наших квартир, нафту як пальне для машин. Природним газом створюють тепло. У нашому краї є такі гірські породи, як крейда, сіль, глина та пісок. Глина – це матеріал, що широко використовують у будівництві. Для чого використовують глину? З неї можна ліпити, будувати. Наші пращури, щоб зміцнити глину, обпалювали її. Таким чином з'явився попередник сучасної цеглини. Для чого використовують пісок? З суміші цементу, піску і гравію отримують бетон. А де використовують ці матеріали? У будівництві. З особливих сортів глини створюють фаясовий і порцеляновий посуд. Отже, різноманітні природні тіла, з яких складається земна поверхня, називають гірськими породами. Ви молодці! Ми добре попрацювали. До нових зустрічей, діти!